Гучне викрадення м'яса під сиром з їдальні, проникнення до кімнати СБ та пошкодження кавоавтоматів минулої весни стали не єдиними випадками крадіжок в Могилянці.
Зачинила рюкзак, поставила біля своїх знайомих і зайшла в аудиторію. Коли я повернулася, рюкзак був відчинений, ноута всередині вже не було. Ось така історія. Рівні СК це все зупинилося через те, що ми не мали ніякої змоги фандрейзити на камери або на оновлення оснащення. Адміністрація жодної допомоги з цим не надавала.
У мене вкрали планшет, ось що трапилось, і це зробили в художній студії «Антресоля», в принципі, місце там, де не так багато незнайомих людей. Це сталося буквально за 3 хвилини. Я зателефонувала поліцію, мені сказали, що так буде краще. Але я на наступний день писала заяву, вони навіть не здивувалися, що могилянці знову щось викрали. Просто це наскільки для них нормальне явище.
Про масштаби проблеми нам розказали у Подільському управлінні поліції.
В період з 2011 по 24.11.2016 року було опубліковано 57 кримінальних правопорушень за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». На жаль, з усіх цих фактів скоєння цих крадіжок не було встановлено осіб, причетних до скоєння.
Аби отримати коментар від адміністрації академії, ми звернулись до віце-президента Тетяни Ярошенко,
Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем, о нет и нет.
яка порадила звернутись до віце-президента з фінансів Людмили Дяченко,
Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет.
яка, у свою чергу, відмовилась поспілкуватись особисто, проте послалась на коментар президента НаУКМА. Ми не здались і пішли до прес-центру НаУКМА, заповнили форму звернення на сайті, знову написали листа пані Ярошенко.
Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу-трам-пам.
І врешті нас перенаправили до начальника експлуатаційно-технічного відділу. Незважаючи на те, що із паном Кашком зв'язатися було теж нелегко,
Ви мені зателефонуйте десь за півгодинки.
За півгодинки, добре, зателефоную.
Він по території лазить, його на місці немає і трубки він не бере.
Угу. Ми все ж виловили його в академії. Він продемонстрував наказ президента Милошевича від 22.01, у якому мова йде про заходи безпеки студентства, а не їхнього майна. А про крадіжки начальник ЕТВ поділився лише здогадками.
Ці злодії, вони проскакують, коли йде поток. Коли ви вранці йдете на заняття, коли йдуть на роботу працівники, от вони в цій групі і проскакують.
За останній рік Могилянка змінила вже декілька охоронних фірм, зачинила брами, звільнила дядю Толю та почала перевіряти студаки. А поки крадіжки в Могилянці не припинились, залишається пильнувати за своїми речами та обирати обхідні шляхи. Над спеціальним сюжетом працювала команда та Могилянка.